Сьогодні я хочу вам показати розділительну решітку, як ми робимо. Ми не просто решітку ставимо в вулик, ми ось робимо її на каркасі. На каркасі ось таким чином. Висота цієї рейки п'ять-шість міліметрів. Кожен виробник робить по-своєму. Ось рамочки, ви бачите, ось ми навостили вощину. І готуємо вже ставити, замінювати вулик і старі рамки міняти на нові, і тим самим ми бажаємо змінити всі свої вулики і всі рамки змінити на наші авторські рамки, тому що вважаємо, що вони краще. Хоча це наша думка, у кожного думка своя, і кожен відносно свого опиту, шляху, випробування і вже користування робить свої виводи і робить те, що вам зручніше і потрібніше. Ми робимо так. Але сьогодні про розділительну решітку. От вона, ми її ставимо отак вовнутрь. Це зручно. І в наш вулик входить одна половинка, це невелике. І як я казала, що в цей вулик входить шість рамок, але це у нас як надставка. Ми її використовуємо або для отводків, або як надставку. Але розмір, ще раз нагадую, рамок однаковий, що ви будете використовувати її для корпуса, де у вас буде рій, або ви будете використовувати як для надставки. А чому? Тому що там, де рій, вона буде стояти вертикально, там, де е, надставка, або для отводка, вона буде стояти горизонтально. Все. Ось так. А якщо ви бажаєте взаємозамінювати, і от один бджільник мені написав, дякуємо велике, тому що я зробила помилку, сказала, що можна переставляти легко, але не учла те, що ячейка, вона е, відстраюється бджілками, щоб не витікав мед під нахилом тринадцять градусів. Це я подивилася, скільки, який нахил в інтернеті, нахил тринадцять градусів. І якщо ми представляємо у ці рамки з горизонтально на вертикальне, да, то цей нахил трошки змінюється. Я не спробувала, от як спробую, я покажу вам результат, як сприймають це бджілки, тому що ми будемо один отводок переводити в оцей основний корпус, де входить дванадцять у нас рамок, входить дванадцять рамок. І ось таким чином ми будемо з горизонтальних їх ставити на вертикальний. І це я вам показувала в інших відео, де розповідала вам, одною рукою не дуже зручно, де розповідала вам про рамки. Хтось може сказати ще, і я бачила в відео, почала за одне, як кажучи, а продовжую ще більше, що тут великий зазор. Ні, він не великий, тому що по нормам бджільники використовують верхню планку два з половиною сантиметри за товщки. У мене планка стоїть два сантиметри. За рахунок цього я виігрую товщину у цих ребер. І виходить, що вони більш надійніші, і за рахунок цього вони легко будуть ось тут витримувати навантаження. І ось я хочу показати, як переставляємо. Да? Це дуже легко. І ось таким чином Ось таким чином, ви бачите, у мене входять рамки. І сюди, нагадую, що входять в корпус основний дванадцять рамок. І тепер дивіться, коли ми ставимо розділительну решітку, вона підходить в усі корпуса, як де є рій, і як на розділительний корпус, і як на корпус надставку або корпус для отводка. Тобто ви бачите, що у мене ці решітки, ми все робимо в один розмір, щоб це підходило. І дуже зручно, що вам не потрібно великі, а одної половинки розділительної решітки хватає для того, щоб заповнити розмір вулика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і дякую вам за те, що ви цікавитесь і вам цікаво те, що я розповідаю.